Там воно на сайті має бути.
Все, шановні депутати, вітаю вас на 52-й сесії Інгульської сільської ради. <clears throat> На сесію запрошено старости, присутні 14 депутатів, відсутні троє. Згідно частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь 14 депутатів. 52-га сесія сільської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто віддав своє життя <clears throat> за Україну. Вічна пам'ять і слава героям.
Для ведення 52-ї сесії нам необхідно обрати секретаріат. Згідно з регламентом секретаріат обирається в кількості двох чоловік. Пропоную Трегубову Ірину Вікторівну, Коротушенко Яну Павлівну. Є інші пропозиції?
Нема.
Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти? Прошу секретаріат зайняти своє місце. Для підрахунку голосів при прийнятті рішень нам потрібно обрати лічильну комісію. Лічильна комісія складається з числа депутатів. Пропоную лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Кузьменко Руслану Петрівну, Фаріонову Ольгу Володимирівну, Недбайло Тетяну Іванівну. Є інші пропозиції?
Ні, немає.
Хто за дані <clears throat> пропозиції, прошу голосувати. Хто за, хто проти? Пропоную обрати голову лічильної комісії Кузьменко Руслану Петрівну. Хто за? Дякую. Пропонується порядок денний та регламент роботи, який вам розданий згідно з регламентом роботи. Нашу пропозицію доповідачам по 2 хвилини, виступаючим по 3 хвилини, роботу сесії провести за 30 хвилин. Хто за запропонований порядок денний та регламент, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Питання сесії були попередньо всі розглянуті на спільному засіданні постійних комісій. Перше питання про надання матеріальної допомоги для ліквідації наслідків пожеж. Надати Різниченко Івану Івановичу, мешканцю села Виноградівка, який опинився в складних життєвих обставинах у зв'язку зі знищенням або ж пошкодженням житла і майна пожежею, матеріальну допомогу на ліквідацію наслідків пожежі у розмірі 50 тисяч гривень. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Наступне рішення номер 2 про безоплатну передачу свердловини з балансу сільської ради на баланс комунального підприємства «Промінь». Передати з балансу Інгульської сільської ради на баланс комунального підприємства «Промінь» свердловину в селі Костичі.
Директору комунального підприємства «Промінь» здійснювати заходи щодо ефективного використання та збереження переданого майна. Відділу бухгалтерського обліку та звітності сільської ради та бухгалтеру комунального підприємства «Промінь» підготувати акт приймання передачі та забезпечити передачу майна в установленому законодавством порядку, внести відповідні зміни до реєстру бухгалтерського обліку. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Наступне про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на 25 рік. Були обговорені зміни. Думаю, досконало це рішення було озвучене під час засідання постійної комісії. Є питання по бюджету?
Ні, немає.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую.
За мене.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Пічугіні Валентині Іванівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд і передати у власність земельну ділянку громадянці Пічугіні Валентині Іванівні площею 0,1083 гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую. Наступне шосте, ой, п'яте рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка знаходиться на території Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області площею 0,6 гектара, кадастровий номер 48 206 83 400 2.01 30 20 28, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка знаходиться на території Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області площею 1,5 гектара, кадастровий номер 48 206 83 400 2.01 2.30 2.20 29, земельні ділянки запасу. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався.
Рішення номер 6 про затвердження технічних документацій землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності Інгульської сільської територіальної громади. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки. Земельні ділянки під господарськими сіножаттями та громадськими пасовищами, які знаходяться на території Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Ділянки теж були всі розглянуті на засіданні постійної комісії. <clears throat> Є питання по цьому рішенню?
Ні, немає.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Питання порядку денного сесії вичерпано. Сесію оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.